Мучеництво є даром від Господа. І ми говоримо про два види мучеництва, які можуть зустріти кожного з нас. Чи зустрінуть? Про це ми не знаємо. Але є біле мучеництво і є мучеництво через пролиття крові. Біле – це коли ми, можна так сказати, страждаємо за те, що ми є вірні Господу у наших заповідях. Ми можемо неодноразово зустрітися у суспільстві з тим, що нас висміюють, що я молюся, що я в неділю йду до церкви, йду до костьолу, що я кожного дня присвячую час на те, щоб на молитві зустрітися з Господом. Можуть висміювати за те, що я уникаю того, що може мені шкодити, а те, що нібито є нормою у суспільстві, воно є тим, що ти маєш робити, а я не хочу. І трохи підсміюються. Багато таких випадків, і ми дійсно можемо з ними зустрітися. Пригадую один момент, коли до мене підійшли мої добрі знайомі. Ми разом ходили до школи, ми неодноразово зустрічалися по вечорах, як то підлітки на подвір'ї збиралися і собі проводили спільно час. Потім ми трохи виросли, і кожен після 20-го року життя почав йти вже в тому напрямку, в якому вважав, що є потрібно. Хтось вибирав професію, одну чи іншу, хтось вже працюючи виконував ту чи іншу справу, хтось пішов на навчання. І минуло трохи часу, і ми знову зустрічаємося. Я не можу нічого сказати поганого про них. Просто вони знали, що я вірую, що я пішов в семінарію, я навчаюсь, хочу бути священником. І говорить так, один ти з нас нормальний, а ми... І там кілька слів добавили. Насправді, ми можемо зустрітися із ситуацією, коли нас не розуміють. Коли, здавалося б, говорять, що ви вже є дорослими, але ж релігія то є для дітей. Бог то для дітей. Бог для тих, кому треба прочитати на ніч казочку про доброго небесного Отця, щоб добре заснути. Є другий вид мучеництва – це пролиття крові. З огляду на те, що хтось підходить до мене як до ворога, підходить до мене як до того, хто не має рацію, підходить до мене як до того, кого треба знищити, тільки і виключно тому, що я вірую в Ісуса Христа, Спасителя і Відкупителя.
Що я вірую в Бога, який є в Трійці єдиний, але є один. Що я хочу наслідувати того, хто віддав життя за мене, аж до ненависті. Багато таких випадків, коли тільки і виключно з-за того, що людина є віруюча, вона була вбита, зіслана на Сибір чи в інші регіони колишнього Радянського Союзу. Християн сьогодні на багатьох континентах переслідують і вбивають в Африці, в Азії, в Південній Америці. Тільки і виключно тому, що вони живуть тим, що вірують в Бога. Більше того, живуть тим, що вірують, що Бог є Спасителем і Відкупителем і живуть правдою. Багато таких випадків. Коли ми подумаємо про це, то для нас може стати лячно. Ми не дуже любимо такі ситуації. Вони для нас є неприємними, і ми неодноразово хочемо їх уникнути. Іноді ми не виявляємо того, що ми християни, хоча подекуди можна помітити, їдучи в громадському транспорті, що хтось щось в руці тримає і молиться. Хтось іноді може нас запитати, чи я вірую в Бога. Тоді починається розмова, і тоді ми даємо свідчення нашої віри. Насправді, коли ми можемо подумати про те, що нас можуть вбити тільки для того, що ми віруємо в Христа, нам страшно. Це нормально, що ми боїмося. Але іноді у деяких простих ситуаціях ми боїмося прийняти терпіння. Іноді простіше, звичайне, випробування, хвороба. Це моменти, коли ми хотіли би теж їх уникнути. Але нам варто пам'ятати, в церкві завжди було місце для того, щоб хтось отримав цей дар. Іноді Бог його пропонує мені. Іноді Бог дає мені таку можливість. Чому? Щоб я ще глибше вірував у нього і ще більше йому довіряв, навіть даючи і допускаючи певну хворобу. У даному випадку ми всі проходимо цей час випробування, коли триває війна. І є два моменти, є дві дороги, які ми можемо піти. Або говорити: Боже, ні, я боюся, я не хочу. Або довіритись Богові.
Як нам жити в даному випадку? Сам Бог нам дає шлях і дає підказку. Не плануйте наперед. А життя християнина має бути життям, повним довіри до Бога. Християнин не має сконцентруватися тільки і виключно на тому, що «Боже, не дай мені ніколи согрішити». Все одно согрішимо, раніше чи пізніше, в якому випадку не знаємо. Дай Боже, щоб це не був смертельний гріх. Всі потребуємо Божої благодаті. Християнин – це той, який концентрується на тому, щоб любити і чинити добро. Не для того, щоб тільки уникати гріха, зла. Це зрозуміле. Але християнин живе так, щоб чинити добро і вчитися любити. Жити в радості присутності Господньої. Такий є шлях християнина. Щоб зрозуміти, що Бог є тим, хто мене любить, а я хочу відповісти на це. І коли прийде цей момент, несподівано, що тоді станеться? Я, який шукав Бога, буду отримувати від Нього благодать. Сам Бог говорить мені про це. Тому будьмо впевненими в Його присутності. Будьмо впевненими в тому, що Він у найскладнішу годину нас підтримає, додасть сили і витривалості. Що Він, який сказав, що буде з нами, буде з нами. Тому довіряймо Йому кожного дня. І якщо хтось з нас, про що ми, можливо, ще й не знаємо, отримав цей дар мучеництва, спробуймо від нього не тікати. Але якщо це дар Божий, він для мене не буде тягарем, але буде чимсь, що для мене може стати і радістю, і моментом, в якому я розумію, що отримую спасіння, і моментом, в якому я буду проголошувати ім'я Господнє. Просімо про цей дар віри. Дар віри, що коли прийде складна ситуація, складніша, ніж навіть сьогодні, щоб я витривав у вірі і завжди залишався з Богом.